Є в мене відчуття, що ми продовжуємо тему мільярдів доларів, бо поліція взялася за схематоз із залізничними квитками на міжнародні рейси. Напередодні в Укрзалізниці стартували обшуки. За даними слідства, група посадовців створювала штучний дефіцит квитків і заробляла на цьому мільйони гривень. Мені здається, Вова, що майже в кожного жителя України є чоловічок, який може порішати <laughs> білетик. В тебе такого не було?
Е, перш, перший на швидкому – це мама, другий – це людина з Укрзалізниці, бо квитків реально ніколи немає.
Ну от правда, а ще оце завжди був лайфхак до шостого вагону, якщо підійдеш, там начальник поїзда і точно якесь вільне місце буде.
Ну, постоїш, скільки до Тернополя їхати.
Тим не менше, в Укрзалізниці сприяють розслідуванню. Там кажуть, що всередині підприємства роками діяло угрупування, яке паразитувало на звичайних залізничниках. От подробиці в сюжеті.
Ранок одинадцятого листопада запам'ятається пасажирам Укрзалізниці надовго. Сотні правоохоронців, озброєні ордерами на обшук, увірвалися в потяги. Як з'ясувалося, колишній високопосадовець Київського вокзалу створив злочинну організацію, до якої увійшли його колишні колеги. Ця банда встановила жорсткий контроль над усіма процесами, пов'язаними з пасажирськими перевезеннями. Машиністи поїздів були змушені платити шахраям відкати за кожен рейс – від двох тисяч гривень за внутрішні рейси до п'яти тисяч євро за міжнародні сполучення. За даними слідства, лише за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року зловмисники викрали у Укрзалізниці понад сімдесят мільйонів гривень. Ці гроші, як вважають слідчі, були розподілені між членами злочинної групи.
У ході понад вісімдесяти обшуків правоохоронці серед іншого вилучили документацію, грошові кошти та чорнові записи.
Нині десятьом учасникам злочинної організації повідомлено про підозри.
Серед них голова профспілкової організації, посадовці виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський» та начальники потягів.
Наразі поліція спільно з представниками Укрзалізниці продовжить масштабну операцію з ліквідації організованої злочинної групи, яка протягом тривалого часу паразитувала на залізничній галузі.
Окрім того, слідчі дії проходитимуть у потягах міжнародного сполучення під час їх відправлення та прибуття. Просимо пасажирів із розумінням поставитися до ситуації та сприяти правоохоронцям у виконанні ними службових обов'язків.
Проблема нестачі квитків на поїзди та їх перепродажу за завищеними цінами стає масовою. Так, у Київській області було затримано банду кіберзлочинців, що спекулювали квитками на потяги до Європи.
Ділки, отримуючи несанкціонований доступ до облікових записів сторонніх осіб, скуповували квитки на популярні залізничні напрямки України і Європи, створюючи штучний дефіцит для інших пасажирів.
Надалі вони перепродавали квитки втричі дорожче на різних інтернет-платформах та у закритих телеграм-каналах.
Загалом за час активної протидії спекулянтам у застосунку Укрзалізниці система заблокувала сім тисяч сто акаунтів, у яких була виявлена аномальна активність. Тепер шахраям загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Проблема з перекупами Укрзалізниця нібито вирішила завдяки підтвердженню особи при купівлі квитків на міжнародні рейси. Та вполювати їх все одно майже неможливо ані за кілька днів, ані за кілька тижнів до поїздки. Найвищі шанси придбати квиток на поїзд випадають одразу після відкриття продажів. Старт продажів на рейси по Україні починається за двадцять діб до відправлення. Квитки стають доступні о восьмій годині ранку.